Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу Repetitor U A. Ми продовжуємо повторення курсу математики п'ятого класу за допомогою нещодавно створеного мною експрес-курсу з математики. Сьогодні ми повторимо з вами восьмий розділ з математики п'ятого класу на тему середнє арифметичне та відсотки. Даний розділ, який ми сьогодні повторимо, буде останнім з курсу математики п'ятого класу. На наступному занятті ми вже перейдемо до повторення шостого класу. І також зауважу, неодноразово вже казав, але повторю, що даний експрес-курс призначений саме для повторення математики, тобто якщо у вас є певна математична база і ви це колись проходили і хочете швидко це згадати, не витрачаючи багато часу, то дане відео допоможе вам це зробити. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових відео, поширте це відео серед своїх друзів, аби цей канал міг розвиватися, поставте лайк і напишіть коментар, надавайте активності і надавайте мені додаткової мотивації до подовження моєї діяльності. Перейдемо до розгляду теми. Як я вже сказав, сьогоднішня тема – це середнє арифметичне та відсотки. Давайте розпочнемо саме з відсотків. Що називають відсотком та як їх позначають? Значить, відсоток. Відсотком називають одну соту частину числа. Тобто, припустимо, нам треба записати один відсоток. один відсоток – це одна сота частина. Позначають відсотки таким знаком. Відсоток. Тобто три відсотки запишемо так, п'ять відсотків запишемо так і так далі. Як нам за допомогою десяткового дробу представити три відсотки, п'ять відсотків і так далі? Так як один відсоток – це одна сота, значить три відсотки – це буде три сотих. Якщо нам треба записати п'ять відсотків, то це виходить п'ять сотих. І відповідно в вигляді десяткового дробу це записується таким чином. Десяткові дроби ми повторювали на минулому уроці, тому якщо хтось не дивився або забув, можете подивитися, що називають десятковим дробом, як з ним працювати і так далі. Там це все є. Що нам робити, якщо нам в задачі сказали знайти відсоток від числа або число за його відсотками? Припустимо, маємо таку ситуацію. Нам сказали знайти чотири відсотки від числа двісті. Як нам знайти чотири відсотки від числа двісті? Давайте поясню. Нам необхідно чотири поділити на сто, ми отримаємо нуль цілих чотири сотих, і потім те, що вийшло, помножити на двісті. Ми чотири сотих помножимо на двісті, ми отримаємо число вісім. Тобто чотири відсотки від числа двісті дорівнюють восьми. Значить, давайте закріпимо. Аби знайти відсоток від числа, нам необхідно цей відсоток поділити на сто, аби дізнатися, чому дорівнюватиме один відсоток. Так? Тобто І після цього ми, коли дізналися, ми помножили це і один відсоток на усе це число відповідно, і у нас вийшло число вісім. Тобто, ще раз, чотири відсотки від числа двісті дорівнюватиме восьми. А тепер давайте поговоримо, як знайти число за значенням його відсотка. Тобто нам відома і певна, певна кількість відсотків. І чому це дорівнює? Але чому все число дорівнює, невідомо. От припустимо, нам відомо, що двадцять чоловік – це сорок відсотків від учнів усього класу або аудиторії. Нам необхідно знайти кількість чоловік, це сто відсотків, так? Тобто, яка кількість, от вийшло, наприклад, з класу двадцять осіб. двадцять осіб вийшло з класу, і ви кажете, що в класі стало на сорок відсотків людей менше. Але ж, скільки усього людей у класі? Для того, аби знайти а, число за значенням його відсотка, необхідно це число, яке в нас було відомо, і значення його відсотка, поділити. двадцять поділити на сорок буде нуль цілих п'ять десятих. І після того, як ми поділили, нам необхідно те, що вийшло, помножити на сто. Тобто нуль цілих п'ять десятих на сто у нас буде п'ятдесят. Згадуємо, коли ми множимо десятковий дріб на такі числа, як десять, сто і так далі, то можемо просто переносити кому ліворуч на стільки цифр, скільки тут нулів. Перенесли на один нуль, кома пропала і нуль дописали, п'ятдесят. Тобто ми знайшли, що а, якщо двадцять чоловік – це сорок відсотків класу, то відповідно п'ятдесят чоловік – це буде в нас весь клас. Лишається поговорити про те, що називають середнім арифметичним чисел. Давайте так. А, припустимо, в нас є а, п'ять хлопців, які вирішили пограти у футбол. Одному з них десять років, другому дванадцять, третьому чотирнадцять, четвертому вісім і п'ятому, припустимо, шістнадцять років. Нам необхідно дізнатися, який же їхній середній вік. Що треба для цього зробити? Необхідно додати всіх цих хлопців між собою, їхній вік, і після цього поділити на кількість, тобто на п'ять. Давайте це зробимо. десять плюс дванадцять – двадцять два, двадцять два плюс чотирнадцять – це тридцять шість, тридцять шість плюс вісім – це сорок чотири, сорок чотири плюс шістнадцять – це шістдесят. шістдесят ми ділимо на кількість хлопців, тобто на п'ять, шістдесят поділити на п'ять буде дванадцять. Тобто дванадцять років середній вік цієї команди. Значить, аби знайти середнє арифметичне, необхідно скласти усі можливі варіанти і поділити на кількість цих варіантів. Залишається поговорити про те, що називають середнім відсотком. Тобто, що називають середнім арифметичним, ми поговорили, розібрали, як його знаходити, а що називають середнім відсотком, зараз обговоримо. Припустимо, до заводу привезли м'ясо трьох видів. Одне м'ясо Один продукт містить в собі вісімдесят відсотків м'яса, другий продукт дев'яносто відсотків м'яса і третій продукт сімдесят відсотків м'яса. Нам необхідно знайти середню кількість відсотків, що міститься у м'ясі, серед яких цих продуктів привезли на завод. Тобто ми складуємо усілякі можливі відсотки м'яса, які завезли на завод, ділимо на кількість видів продукції, в нас виходить вісімдесят плюс дев'яносто – сто сімдесят, сто сімдесят плюс сімдесят – це двісті сорок. двісті сорок поділити на три буде вісімдесят відсотків. Тобто середній вміст м'яса, яке завезли на завод, тобто продукція, яка, яка в собі містить м'ясо, він утворює вісімдесят відсотків. Сподіваюся, вам це було зрозумілим. З приводу задач. На ці теми є задачі, тобто на середнє арифметичне є задачі, на відсотки є задачі. Як же їх розв'язувати? Розв'язувати їх дійсно досить просто. Аби розв'язувати ці задачі, необхідно пам'ятати декілька правил. По-перше, як знайти середнє арифметичне, щойно показав. Як знаходити відсоток від числа і число за значенням його відсотка. Давайте закріпимо. Аби знайти середнє арифметичне чисел, необхідно всі ці числа додати, поділити на їхню кількість. Знайти відсоток від числа, необхідно цей відсоток поділити на сто і потім помножити на це число. Тобто таким ми чином узнаємо відсоток від числа. Аби дізнатися число за значенням його відсотка, необхідно це число поділити на відому кількість його відсотків і потім помножити на сто. Сподіваюся, вам це було зрозумілим. Якщо залишилися запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, поширювати це відео серед своїх друзів, аби цей канал міг розвиватися і аби а, ви могли слідкувати за виходами нових відео. Ну і також таким чином ви надаєте мені додаткову мотивацію на продовження моєї діяльності. Дякую за увагу і нагадаю, що наступний раз ми вже будемо повторювати шостий клас теми шостого класу з математики. Дякую за увагу!